Вітаю вас, шановні співвітчизники. Хотів би дуже подякувати особисто всім вам за вашу підтримку, за те, що допомагаєте. Хотів подякувати хлопцям, які не отримують вже заробітну плату близько 2 місяців. Дякую вам, хлопці, велике. Ми йдемо до перемоги, ви робите велику справу. Хотів особисто подякувати пану Володимиру, який надав нам систему керування безкоштовно, всьому навчив, бо без цього всього не поїхали б наші дрони. Хотів подякувати пану Іллі, це наш постачальник, котрий завжди чекає від нас грошей, допомагає всім, чим може. Дуже порядна людина. Ми всі разом йдемо до перемоги. Хай щастить вам всім, бережіть себе. Слава Україні!